А якщо стосовно лікарів інших спеціалізацій, а саме, наприклад, хірургів, при видаленні якогось органу, да, чи при оперативному...
Наприклад, щитовидної залози, так?
Так, чи можуть ці лікарі самі призначати замісну терапію або коригувати дозу препаратів?
Ну, мабуть, кесарево-кесарево, так? Якщо лікар-хірург від Бога і він оперує щитовидну залозу, то це його заслуга в тому, що немає ускладнень після операції. А все подальше, підбор замісної гормональної терапії лежить на плечах лікаря-ендокринолога, того практикуючого лікаря, який займається з пацієнтом в повсякденному життю і, мабуть, набагато чаще зустрічається з тим пацієнтом, ну, чим хотілося пацієнту і лікарю, мабуть, бо підбор замісної гормональної терапії, підбор синтетичного гормону щитоподібної.